Сьогодні швиденько розберемо, які переваги і недоліки мають багаторазові хімічні грілки в порівнянні з одноразовими і в яких випадках вигідніше використовувати саме їх. На перший погляд може здатись, що багаторазовість – це велика перевага, адже дає можливість за відносно невеликі гроші отримувати багато циклів тепла. Але насправді все далеко не так просто. Отже, готові до використання багаторазові грілки виглядають отак. Це прозора пластикова, трохи еластична ємність, всередині якої знаходиться напівпрозора рідина, а в тій рідині плаває металевий предмет. І щоб запустити таку грілку, нам треба повзаємодіяти з металевим предметом. Треба або його трохи стиснути, або спробувати деформувати. Тоді запуститься магічний процес перетворення рідини всередині грілки на тверде тіло, кристалізація цієї рідини. І разом з тим грілка почне сильно нагріватись і видавати тепло. З того моменту грілка починає вистигати, ви то тепло собі збираєте, і врешті-решт стає холодним твердим блоком. Щоб перезарядити її, ми маємо занурити ту грілку на 10-15 хвилин в окріп, щоб вона знов стала абсолютно прозорою і рідкою всередині. Після того ми дістаємо її з окропу, кладемо десь на рушник або на якусь поверхню, де вона вистигає до кімнатної температури, і грілка знову готова до використання. І коли ми чуємо таку характеристику грілки, як багаторазовість, ще й читаємо, що всього 10-15 хвилин в окропі і вона знов готова до роботи, то нам хочеться взяти її, особливо зважаючи на те, що вона коштує не набагато дорожче за одноразові грілки. Але, на жаль, тут все пов'язано не тільки з кількістю разів використання, адже така грілка багаторазова дуже сильно відрізняється за призначенням від тієї грілки, що є одноразовою. А все це через принцип їхньої роботи. І до того принципу ми зараз доберемось, але я хотів все ж таки почати з переваг таких грілок, щоб ви зрозуміли, за що їх люблять. Само собою, найбільша перевага таких грілок – це можливість їх перезарядити або багаторазовість. Другою перевагою майже миттєвий час нагріву. Отой відрізок часу, буквально 10 секунд, може 15, коли грілка стає з рідкої твердою, то є час нагріву. І щойно вона стала твердою, ви вже отримуєте від неї максимальну температуру. І врешті-решт третя перевага, бо я нарахував всього три, то екологічність. Бо з багаторазовими грілками ми продукуємо значно менше сміття, ніж з одноразовими. Далі в мене починаються недоліки, і першим недоліком є якраз короткотривалість хімічної реакції, під час якої продукується тепло. Вона тут дійсно триває буквально кілька секунд, а надалі грілка вистигає. І допоки вона вистигає, ви споживаєте тепло від неї. Я заміряв час вистигання цієї грілки термокамерою, як і робив з одноразовими грілками. І в результаті тут в приміщенні вона вистигала від своєї максимальної температури до температури в 30 градусів близько години.
Насправді, в реальних умовах ви можете очікувати від неї тепла орієнтовно протягом 45 хвилин. Тут я вам нагадаю, що наші одноразові грілки в тестах показали результат від 8 годин Basecamp і понад 14 годин Thermopad. А все тому, що в них тривалість реакції, під час якої виділяється тепло, є дуже-дуже пролонгованою. І відповідно весь час, допоки виділяється тепло, ви його отримуєте, і на додачу ви від них отримуєте тепло, так само, як і від багаторазової грілки, допоки вони потім вистигають. Наступним недоліком я б назвав процес перезарядки. Хоча дійсно на перший погляд звучить зовсім не страшно, прокип'ятити 10-15 хвилин. Насправді в реальності або про це забуваєш, або не хочеш це робити, або то не суперзручний процес. Бо коли ти щойно прийшов з вулиці, де ти підігрівав руки грілками, так чи інакше ти трошки змерз, ти не хочеш першою справою бігти і перезаряджати ті грілки. Зазвичай вони десь залишаються в кишенях або десь кидаються, і потім, коли вони починають бути потрібними, вони знаходяться в твердому стані, не готовими до роботи. Якщо мова йде про походи, то це взагалі не варіант їх там перезаряджати, тому що в поході ти газ несеш на собі, і в поході в казанку десь на балоні, на пальнику той процес є дуже і дуже незручним. Тому серед похідників такі грілки не є розповсюдженими. Ще один недолік пов'язаний з тим, що цю грілку можна запустити випадково, без бажання того зробити. Достатньо інколи невеликого удару по грілці, і вона вже активується. Через те їх транспортувати треба обережно, бажано в якомусь жорсткому кейсі, щоб їх нічого не стискало, і щоб вони по тому кейсу не могли вільно бігати. Через це, власне, я не раджу їх з собою брати туди, куди ви їх транспортуєте в рюкзаку і де у вас це є єдине джерело тепла. Бо може статися так, що той рюкзак десь впаде, десь ви його струсите, сядете на нього, і коли вам знадобляться грілки, ви їх дістанете, а вони вже будуть користовані. І врешті-решт, хоча ці грілки є дійсно багаторазовими, то кількість разів, яку ви можете їх використати, не є безлімітною. В мене є гарний приклад, точно ж такі грілки Life Systems, які вже неможливо відновити. І скільки б я їх не кип'ятив, все одно всередині залишаються кристали, і щойно я дістаю її з окропу, вона одразу кристалізується, не залишаючись рідкою. Якщо ви будете активно такими грілками користуватись з дня на день, то кількість разів, яку ви їх зможете використати, я думаю, буде меншою, ніж ви очікуєте. І підсумовуючи всі переваги і всі недоліки, можна сказати, що такі грілки будуть класним варіантом, коли ви ненадовго виходите на холод в умовах цивілізації, де ви їх зможете легко перезарядити. Наприклад, це є прогулки з дітьми взимку, коли мама або тато з візочком з дитиною гуляють певний час, години півтори, дві, три, і тоді такі грілки можуть стати помічними при сильному морозі. А по поверненні їх можна буде ввечері десь перезарядити і на наступний день взяти з собою знову. Що стосується ситуації, коли потрібна триваліша видача тепла, То один з варіантів – це брати дуже багато багаторазових грілок, що, мабуть, буде незручно, або таки користуватись одноразовими грілками. Ну і перевага одноразових грілок – їх не треба перезаряджати. Ви кожного разу берете з собою нову пачку, і вона одразу готова до використання. І на завершення спробую попередити помилку, яку часом бачу в мандрівників і в туристів. Такі грілки не можна транспортувати в вашій аптечці. Адже якщо вони там випадково активуються, то вашим лікарським засобам не сподобається та температура, до якої ця грілка нагрівається, і вони вже стануть непридатними до використання. На тому на сьогодні все. Якщо вам здається, що я щось не так сказав або щось пропустив, будь ласка, доповніть мене в коментарях. А наразі дякую за перегляд відео і щасливо!